Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую цікаву та смачну закуску бита редиска. Починаю готувати. Редиску я помила та обрізала з двох боків. Перекладаю її в харчовий пакет та легенько відбиваю, щоб вона трохи потріскалася. Далі додаю подрібнений часник та кріп, перець, сіль, цукор, оцет та олію. Закриваю пакет та гарно струшую, щоб усе рівномірно перемішалося. Кладу пакет в холодильник. Можна на одну годину, але ще смачніше буде, якщо залишити на ніч. Бита редиска – це проста, але неймовірно смачна весняна закуска, яка точно здивує не лише вас, а й гостей. Вона ідеально смакує з м'ясом, картоплею або просто з хлібом. Обов'язково приготуйте цю хрустку та пікантну весняну закуску. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!